Карета швидкої медичної допомоги збила тринадцятирічного хлопчика. Дорожньо-транспортна пригода трапилася приблизно о восьмій вечора у вівторок, третього жовтня, на вулиці Шевченка у Львові. Правоохоронці наразі встановлюють всі обставини події.
За кермом швидкої був сорокап'ятирічний житель одного з сіл Яворівського району.
Як попередньо встановили правоохоронці, водій карети швидкої допомоги, рухаючись проблисковими маячками синього кольору та спеціальним звуковим сигналом, скоїв наїзд на тринадцятирічну дитину з тілесними ушкодженнями. Хлопчика було доставлено до лікарні.
Хлопчик досі перебуває в дитячій лікарні Святого Миколая у Львові. Коментувати його стан батьки не дозволили. Додам, що поліцейські відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає позбавлення волі на термін до трьох років.
За дві тисячі двадцять третій рік на Львівщині трапилося понад триста шістдесят Д Т П за участю дітей. Внаслідок автопригод чотирнадцять неповнолітніх загинули, ще триста шістдесят одна дитина травмована. Шановні батьки, нагадайте дітям правила безпеки дорожнього руху, зокрема те, що дорогу слід переходити лише пішохідними переходами. І подбайте про світловідбивальні елементи на одязі. Це зробить дітей видимими для водіїв у темну пору доби.